Почнемо з того, що з, проговоримо про ситуацію з потенційним перемовним процесом, який став відомий завдяки зустрічі, саміту, мітингу, все що завгодно в Саудівській Аравії, який відбувся. Водночас тоді мережею шириться інформація, що зустріч України з глобальним півднем – це все ж таки така невелика ширма, за якою ховаються реальні кроки до встановлення контактів трикутника Україна, Захід, Росія. Хто прикриває цей трикутник? Китай, Індія, Бразилія або навпаки, дехто інший, хто там не так потужно представлений, наприклад, олігарх Роман Абрамович або Папський Ватикан. Поговоримо про все це. І е, також обговоримо про те, що стало відомо, що ну, дійсно Олексія Резнікова будуть змінювати. І на кого його поміняють, поки невідомо. Відомо виключно, що Офіс президента хоче, щоб це була жінка. До речі, Мар'яна Безугла теж хоче бути міністром оборони, але щось я не бачу бажання у Офісу президента, щоб та жінка, яка повинна стати міністром оборони, була саме Мар'яна Безугла. До речі, про це я трохи пізніше розповім. Також стало відомо про... А давайте ми про все це та інше поговоримо сьогодні з політичним оглядачем, журналістом, людиною досвідченою і знаючою на політи... знаючи на політиці значно краще, чим, ніж деякі політики. Говорити ми будемо сьогодні з Валерієм Калнишем. Валерію, вітаю.
Привіт. Привіт.
Ну, що ти скажеш? От останні чутки, які ширяться завдяки західним ЗМІ. Україна, як завжди, робить вигляд, що ми нічого не знаємо. Взагалі, що відбувається? От мені дуже цікаво було, коли стало відомо через Wall Street Journal, що ми відмовляємося від шостого пункту, погоджуємось відмовитись в обмін на щось. Весь світ це підтвердив, Україна каже, там... Потім виступає Кулеба і каже, ні-ні-ні, ніколи Україна не відмовиться. Але, знаєш, це так нагадало, що драка відбулася, всі пішли, і потім, потім підіймається там один і каже, а я їх нормально так своєю головою відлупцював, от так відлупцював, що ну, це так нагадує. Зараз з'являється інформація, вже навіть не чутки, інформація, що йдуть перемовини і папський, папський представник активно приймає участь, а також приймає участь Роман Абрамович. Про Романа Абрамовича взагалі, та, відверто казали дуже давно, він з'явився в перемовному процесі ще під час стамбульських перемовин, коли його дуже потужно пов'язували в контакті з Арахамією, а потім з'являється лист від Арахамії до Лондонського суду, що Абрамович врятував чотириста тисяч а, українців. Тих чотириста тисяч ніхто не бачив, але листа побачили всі. І от а, перемовини а, стають більш-менш зрозумілими. Як ти вважаєш, а, На якій підставі кожна з сторін повинна підійти к цим перемовинам? Я не питаю, вирогідні, невирогідні, взагалі, от умовно, давай обговоримо сферичного коня в вакуумі. От уяви собі, що вони стають умовно. Що, на якій підставі ми повинні підійти всі?
Перша позиція, вона, звичайно, стосується України. Україна в даному випадку виступає послідовно. Мова йде про реалізацію пунктів, які були викладені в десяти, вибач, пунктах мирного плану Володимира Зеленського. І поки що виглядає так, що ми його притримуємось, перше. По-друге, ми хочемо переконати наших західних і вже східних партнерів і південних партнерів в тому, аби вони з ним погодились. Фактично мова йде про те, що Україна, якщо, ну, я так для себе цю аналогію намалював в голові, ми проводимо умовно, як був Тегеран сорок три, так ми проводимо Джиду двадцять три. Про що мова? Мова йде про те, що зараз ми формулюємо навіть не формулу перемоги України, ми формулюємо всі формулу капітуляції Росії. Це трохи різні речі, і ми намагаємось переконати всіх в тому, що ми виписали ідеальний план, з яким мають погодитись всі. Це перша позиція. Друга позиція, якщо ми говоримо про наших партнерів. Тут дуже багато, і вони представляють різні течії, не всі вони рівно великі, але так особняком стоять Сполучені Штати, також окремо стоїть Китай, і окремо стоять пул країн, які нас підтримують за замовченням. Про кожний давай окремо поговоримо. Перше, Сполучені Штати, вони не хочуть втрачати темп, який вони задали разом з Україною в перемозі над Росією. Поки що, здається, там не сформулювалась думка остаточно стосовно того, що Росія має програти, а, і що Україна має перемогти саме розбивши Росію на декілька частин, на декілька країн, і взагалі, щоб Росія в тому вигляді, в якому вона існує зараз, перестала існувати. Чому я так вважаю? Тому що Сполучені Штати на цих перемовинах, на цих консультаціях, так буде точніше, представляв Джейк Салліван, це радник президента Сполучених Штатів зовнішньополітичних питань, і в нього за ним є така думка, що він представник так званих голубів в адміністрації президента Байдена, на відміну від яструбів, де представниками є, ну, перш за все, міністр оборони Остін, а також глава Держдепу Блінкен. Тому мова, здається, йде про те, щоб знайти якийсь компромісний варіант, який би, ну, як мінімум, би зберіг Росію в тих кордонах, в яких вона є. Китай. Китай виступає з позиції, що він не хоче втрачати ініціативу в, в світі. Китай вже награвся в те, що він виступає якимось партнером, який має підкорятися або підлаштовуватись під те, як будують свою політику інші країни, і Китай хоче виступати великим миротворцем. І тут справа в тому, що мова йде не тільки про Україну, мова йде і про Ізраїль, мова йде і про країни Африки, де Китай намагається грати роль таку миротворця. Все, що стосується, четвертий пункт, країн, які нас підтримують, так, там дуже багато мотивів. Хтось хоче отримати зерно, хтось хоче опинитися на правильному боці історії, хтось підтримує Україну, виходячи з моральних або ціннісних принципів, там велике різноманіття. Хтось виходить з позиції історії, як, наприклад, Балтійські країни. Але є один момент, про нього у нас дійсно не дуже багато говорять. Ти коли робив підводку до нашого стріму, ти використав слово «ширма», але ввів в цей концепт Росію. Мені здається, там Росія трохи зайва, хоча я припускаю, що серед тих більш ніж сорока країн, які приймали участь у консультаціях в Джидді, є ті, хто виступає не від власного імені, а хто є провідником російських історій і російського бачення. Але те, що за однією з ширм стоять, зокрема, США і Китай, це безсумнівно. Ми майже нічого не знаємо, але в західній пресі велику увагу приділялись не тільки подіям в Джидді, точніше так, не тільки подіям в Джидді за участі України. Справа в тому, що за два тижні до перемовин в Джидді, які організувала, зокрема, Україна, провела Саудівська Аравія, там відбулись інші перемовини.
А, приїхав той самий Джек Салліван. Він зустрівся з представниками Саудівської Аравії, і вони проводили перемовини стосовно Ізраїлю. Мова йде про що? Щоб Саудівські, Саудівська Аравія визнала Ізраїль як країну. Не мені тобі розповідати і розказувати про те, як арабські країни ставляться до Ізраїлю, а Сполучені Штати послідовно проводять політику того, аби арабський світ визнавав незалежність і суб'єктність Ізраїлю. Так ось в цьому питанні Саудівська Аравія і Сполучені Штати намагаються грати проти Китаю. І ось ці великі перемовини, і ми побачили, що Сполучені Штати поговорили в Джидді, вже українській Джидді, з Китаєм. Але ми чомусь не побачили, що Україна поговорила з Китаєм. А присутність Китая – це надвелика новина, про яку о, казали всі-всі-всі західні медіа, і казали, що ну ось, подивіться, ну нібито щось о, почало рухатись, тому що якщо вже Китай приймає участь, ну це може говорити про те, що наближається кінець війни, і якщо вже такий, о, така велика країна намагається якимось чином о, в цьому процесі бути задіяною, ну це про щось так говорить, що можна якимось чином вже повпливати на Росію і через Китай. Це не зовсім так, як на мене. Мені здається, що все ж таки Китай вирішує свої справи, і не варто забувати, що Китай приїхав туди, ну, по-перше, в особі спецпредставника Лі Хуея, який знову привіз свій мирний план <laughs> з дванадцяти пунктів. Наскільки я розумію, ми подивились, сказали, дякуємо, що потурбувалися, але давайте, у нас є свій мирний план, давайте доєднайтесь до нього. Що буде далі? Далі буде черговий раунд, раунд перемовин. Здається, він має відбутися за три тижні. Можливо, ми будемо виходити на якісь компроміси. Не обов'язково саме під час цього раунду. Для нас незмінними є питання територіальної цілісності, незалежності, кордонів дев'яносто першого року. А де ми маємо рухатись в інших питаннях, я не знаю. Я побачив вже після Джиди заяву пана Ігоря Жовкви, заступника керівника Офісу президента, який сказав, що ні, всі, всі пункти мають залишатися на місці. Яким чином нам вдасться переконати всіх підписатися під е, цими питаннями, цими пунктами, я не знаю. Є там, зрозуміло, якісь е, загальні і питання, які об'єднують всіх, Ну, наприклад, там все, що стосується продовольчої безпеки, ядерної безпеки, неприпустимість використання ядерної зброї, захист інфраструктури. Тут питання, які не мають якогось політичного підтексту. А ось питання ті самі по, по територіям, ті самі питання по кордонам дев'яносто першого року, ті самі питання, які в мирному плані Зеленського прописані як справедливість, мається на увазі судове покарання військових злочинців з боку Росії. Я не знаю, як ми будемо рухатись. Якщо ми переконаємо всіх, і всі скажуть, окей, ми самі всім світом до цього не додумались, українці молодці, ось вам Нобелівська премія миру, ви вирішили всі питання в світі, це буде дуже добре, і ми будемо неймовірно круті. А є реалполітик. Я не знаю, куди він буде рухатись. Я не хочу, аби ми говорили про те, що в якихось принципових питаннях, а їх за великим рахунком три, це кордони, це території і це покарання військових злочинців, щоб ми якось навіть припускали можливість того, що ми в цих питаннях можемо поступитися. Я сподіваюся, цього не буде.
Ти знаєш, я сподіваюся теж по багатьох причинах. Ну, по-перше, тому що, давай відверто, ми розуміємо, що на Банковій вже живуть другим строком, вони хочуть переобратися. І е, якщо вони садяться за стол перемовин, і ми не отримуємо перемогу, а продати українцям, продати, ти розумієш, продати українцям історію, що існування України – це вже перемога, вже не вийде.
Так.
Ну, тому що дуже високо піднята планка. Тому це патова ситуація до влади в питанні перемовин. Перемовини можуть бути тільки про умови, на яких Україна отримає контроль над цією територією, а Росія виплатить гроші на відновлення. До речі, питання грошей взагалі зараз, я бачу, ніхто не підіймає.
Так, репарації, так, ніхто про них зараз загалом не говорить. Ми так чи, через кому про них згадуємо, так, ну нібито, ну всі все зрозуміли, так, звичайно, москалі мають заплатити нам за відновлення, за е, загибель наших людей і все таке інше. Але яким чином ми, які механізми ми напрацьовуємо і як ми будемо з москалів стягати е, гроші е, за це, можливо, щось там відбувається, але я цього дійсно не бачу. Хоча формули, вони ж циркулюються направду вже там з березня, здається, минулого року. Там мова йде і про нафту, мова йде і про арештовані активи, і мова йде так, так, і, і про, про відсотки від торгівлі.
Відсотки, про, про це.
Так, там, там щось, щось відбувається, але що саме, не, не зрозуміло.
Ну, я тобі поясню декілька моментів. Перше, Я маю великі сумніви, що Росія погодиться зараз а, на репарації. Це перше. Друге, конфіскація російських грошей згідно міжнародному праву неможлива. Ну, фізично неможливо.
Так.
Нема архітектури правової, через яку це можна вирішити. І знайти її неможливо в коротко, короткостроковій перспективі. Неможливо. Це може бути там, може за років п'ять-вісім, коли е, ну, потужно змінять правову систему у світі а, через ООН і через деякі місцеві а, законодавства, тоді може щось можна буде зробити. Поки це неможливо. І жодна країна, навіть Бельгія, де там двісті з чимось мільярдів заарештовано російських грошей, Бельгія, вона каже, окей, ми не проти віддати ці гроші Україні, але на підставі яких законів? Будь ласочка. Тому що якщо ми зараз віддамо ці гроші, у нас заберуть гроші всі, хто вкладали в Бельгію, тому що це дуже надійно. Це в Україні мало хто знає, що Бельгія – це країна, в якій довіряють не менш, ніж Сполученим Штатам або Швейцарії. А от тут дуже цікава історія. Так от, це велика проблема. Далі, а, якщо чесно, я не бачу поки розуміння, навіщо Росії сідати за стіл перемовин. А я розумію, навіщо перемов... навіщо, ну, чому війну хоче закінчити Україна? Розумію. Чому війну хоче закінчити Захід? Теж розумію. Україна а, і досі не перейшла на військові рейки, а, з потенціалом величезні проблеми. Ми справді закінчимо. Я от спілкувався нещодавно з Олександром Матяшем і Олександром Морозом. Вони відверто кажуть, у нас ті, хто прийшли на початку війни, там залишилось, дай Боже, двадцять-тридцять відсотків. Дай Боже, це мотивовані, це професійні. А щоб черги стояли нових, ну, я поки, ми поки не бачимо. Це відверто. І це провал української пропаганди. Це неприємно визнавати, але це так. Більше того, а кількість росіян, яких можуть вкинути в війну, значно більше, ніж нас. Ну, їх сто тридцять — сто п'ятдесят мільйонів, нас тридцять. Давайте порахуємо математично, в п'ять разів більше, ніж нас. Вони в п'ять разів можуть більше вкинути людей. Ну, це так просто. І для того, щоб перемогти їх людей, ну, я, я вважаю, я вважаю, що це не дуже, ну, математично це дуже важко. Фізично ще більше. Так от, чому Україна хоче, я теж розумію. Ми бережемо своїх людей, ми не хочемо ще більших втрат, але ми хочемо повернути свої території, мир і гарантію, що війна не наступить знову. Ну, це головне, тому що заморозити конфлікт це нікого не влаштовує.
Мир, але надовго. Це можливо через членство в НАТО, багато, багато історій. Питання в тому. А, тому для України, розумію, Захід. На Заході багато є історій, чому вони хочуть закінчити війну, і через те, що особисто, до речі, в наступному році буде величезна кількість виборів в різних країнах. І ми не знаємо, як вони закінчаться, і це теж питання велике. І а, є інше питання. Захід хоче війну теж закінчити, але не програшем України. До речі, питання програшу України і виграшу України для Заходу – це таке питання трохи абстрактне. Тому що, наприклад, я чув декілька разів вже від американців, які нам кажуть, те, що Україна збереже свій суверенітет, це вже перемога. Бо росіяни хотіли знищити Україну за три-п'ять днів.
Так.
Я говорю, супер. Але е, хто заважає росіянам три-п'ять років потім або вісім років переворужатися, переозброїтись, перепрацювати свої помилки, зробити роботу над помилками, а потім напасти знову на Україну. Ну, треба працювати в цьому напрямку. Я говорю, так, я зрозумів, де гарантії, що вони не нападуть або нас захистять. Ну, Валер, ну це, це ж дійсно питання, яке треба підіймати. Третє, Захід, Захід каже, Захід каже, е, ну, здорожчає все, війна заважає багатьом.
Справа в тому, да, та, будь ласка, так.
Для... Під час війни добре відчуває тільки В П К себе. Ну, відверто. В П К відчуває у всьому світі на найвищому рівні. Я нещодавно дізнався, на скільки років вперед буде проданий Хаймарси. Ну, знаєш, це потужно. Я скажу, це Хаймарс так відпрацювали в Україні, ті сорок з чимось Хаймарсів, так відпрацювали, що на роки вперед замовлення у компанії Lockheed Martin вже стоїть, і це, ну, це зрозуміло. А, так от, дивлячись на все це, ми розуміємо, Україні потрібно, Заходу потрібно. А Росії нафіга це? Путін зараз переорієнтує країну на довгостривалу війну. Закони, які зараз прийняті, запустять велику мобілізацію десь до півтора мільйона людей після виборів в Росії. Це квітень наступного року. А в Росії будуються заводи, а деякі заводи вже почали випускати шахеди. Ланцетів стало значно більше. Хоча до нас розповідали, та ні, тих ланцетів там залишилось двадцять штук. А ракети, які були повинні закінчитися через дві-три атаки, виробництво їх збільшилось, і це ми навіть визнали офіційно. Путін перевів країну на військові рейки. Не найкращим варіантом, але перевів. І найгірша ситуація в цьому, найгірша ситуація, що він не зупиняється. Далі. Росіяни будуть жити гірше. Недовго. Пити менше. Майже не відпочивати. Але Путіна це не лякає. Він взагалі готовий пожертвувати ще мільйоном, двома, трьома, п'ятью, в ім'я своєї перемоги. А перемогу він вірить. Щиро вірить, тому що він а, хоче воювати на виснаження. Ну, давай уявимо, давай тверезо дивитися. Він хоче кожен рік наносити удари по інфраструктурам, кожен рік наносити удари по енергосистемі, кожен рік постійно, без зупинки. Ми це розуміємо. Тому він зараз до того готується. Чим може відповісти Україна? Україна може відповісти тільки потужними ударами, які будуть боля, болючими для Росії, і щоб Росія вимушена була погодитись на перемовини. Для того потрібно невелика кількість питань. Ракети, Б П Л А, дрони. І, до речі, а що у нас з ракетами, Б П Л А і дрони? А нічого? Повертаємось до наших питань. І тому от тут запитання, що повинно примусити Путіна сідати за стіл перемовин?
А, штука, штука ось в чому. Мені здається, те, що ми робимо, намагаючись переконати наших партнерів в, в нашому баченні мира, в нашій формулі мира, як говорять в Офісі президента, це, звичайно, все правильно. Але в першу чергу ми маємо переконати наших західних партнерів в нашій формулі війни. А, і це і є відповідь на твоє питання. Ми маємо переконати їх в тому, що вести війну, яка не відповідає військовим канонам, це навіть діти вже знають, що для успішного наступу нам військам взагалі треба мати перевагу в повітрі. Так ось, паралельно з тим, аби вмовляти країни світу погодитись з очевидними речами, а чому я, я направду не принижую ті миротворчі ініціативи, які намагаються проводити Офіс президента і президент зокрема, але якщо їх почитати, а я це зробив спеціально, я взяв, проаналізував, після Джиди а, вийшла а, в Офісі президента така бумага, яка називається «Філософія формули миру Володимира Зеленського». Я проаналізував цю філософію. Ну, в мене таке відчуття. По-перше, ми знову полюбили ООН. Ту саму структуру, яку ми, м'яко кажучи, намагалися ставити на місце після того, як Червоний Хрест взагалі себе не продемонстрував, коли наших брали, брали в полон, зокрема азовців, і те, що відбулося в Оленівці. МАГАТЕ не, себе не дуже проявило по відношенню до Запорізької атомної електростанції. А зараз вся філософія і вся ідеологія формули миру, вона будується на резолюціях ООН, які були прийняті. Ми можемо скільки завгодно переконувати а, країни світу в тому, в чому вони і так переконані. Я маю на увазі ту саму ядерну зброю і ту саму екологічну безпеку. Це все зрозуміло. І не треба сильно собі ставити в заслугу, що ми переконали всіх, що знищувати річки або випалювати ліси – це якесь велике досягнення, до якого світ не додумався без нас. Нам треба переконувати в тому, що та стратегія війни, яку ми знаємо, яку знає Генеральний штаб, яку знає главком Залужний, вона і є правильна. І що змусити Путіна ми всі, Україна, світ, США, Саудівська Аравія, ми не зможемо переконати його на словах. Все це химера. Цього не відбудеться, тому що а, ті слова, які можна було знайти протягом цих там більш ніж півтора роки війни, вони вже були знайдені. Вони вже були сказані а, мільйонами коментарів, коментаторів різними країнами світу, різними форматами спілкування з Путіном, телефонні, прямі, через посередників. Це не спрацьовує. В якийсь момент всім варто поставити крапку в цьому питанні і сказати: Путін не розуміє мови здорової людини. Все, крапка. Немає таких слів, які щось запустять, якийсь такий важливий механізм в голові Путіна, і він зрозуміє: йохане бабай, що ж ви мені раніше не сказали? Я б то так вы и сразу б, наверное, войну закончил. Что ж вы мне не объяснили это раньше? Блин, ну, а вот теперь, когда вы что-то там мне сказали, вот теперь я все понял, все, зашибись, я вывожу войска из України. Такого не буде. Тому переконати його погодитись, а я в це не вірю, в те, що він погодиться, можна тільки мовою сили, постійними ударами по Москві, не тільки дронами, але й ракетами. По Криму, не тільки дронами, але й ракетами, так, яких у нас, здається, не дуже багато. А взагалі я послідовно <clears throat> відстоюю одну точку зору, вона нефіга не гуманістична. Я впевнений, що а, початком перемовин з а, Росією можуть стати тільки фізична смерть Путіна. Все. Тоді для нас відкриється вікно можливостей, яке, до речі, будуть підпирати росіяни. Вони будуть тримати це вікно і казати: все, хлопці, заходьте, серйозно. Ми не могли цього зробити, бо в нас був Путін, ми були перелякані, він нас тримав за яйця. А він там постійно стискував їх, так, і нам було дуже боляче, ми боялися встати проти нього на бунт і все таке інше. Тому давайте, от зараз ми готові домовлятися. Тому переконувати – ні, залякати – можливо, але після того, як він помре, ось тоді можливі якісь направду перемовини, і тоді ось ця формула, про яку ми всі говоримо, на яку підготували чомусь не в Міністерстві, до речі, закордонних справ, а в Офісі президента, ось тоді вона може спрацювати. Так, тому я це розглядаю як таку підготовчу роботу, а, яку треба зробити, потім дістати цей план і сказати, ну, дивіться, всі вже погодились про це, так, давайте, ось все, ми, ми тут домовились. Але, перш за все, фізична а, смерть фюрера. Ось це є запорукою можливих, а я зауважу, якщо ми подивимось на заяву міністра закордонних справ Кулеби, ми побачимо, що він припускає перемовини з Росією, не припускає перемовин з Путіним, і він відверто говорить, що так, дійсно, Зеленський не буде сидіти за одним, навіть длінним столом з Путіним. А з Росією так, можливо, але етцетера, і погнали там по пунктах і все таке інше. Фізична смерть Путіна відкриє можливості для перемовин а, по закінченні цієї війни. Ну і, звичайно, тут ми за замовченням, і, і само собою, як кажуть, говоримо про Збройні Сили України. Це головний перемовник, це головний, головна структура, а, яка призводить до того, на які умови погодиться наш ворог, коли справа дійде вже до безпосередньо посиділок за столом.